Юда, 11 заповідь, розділ 15. Віра повернулася із вбиральні веселою, посвіжілою. Офіціант саме збирав тарілки зі столу. Це було неймовірно смачно, сказала вона спершу англійською йому, а потім повторила українською до себе, ніби приміряла, чи вірно місцевий зрозумів її рівень захоплення. Слово «неймовірно», до речі, було її словом-паразитом, і поетеса цього не цуралася, адже воно пасувало до її імені. Дякую і будьте здорові, усміхнувся Фарбій у свою рудувату бороду, і Віра мимоволі втупилася у неї. Поки я виходила, я дещо придумала, сказала вона, і хочу тобі запропонувати. Сподіваюсь, тобі сподобається моя ідея. Уважно слухаю. Тебе треба терміново привести до сучасного вигляду. А то, добре, я то звикну, уже майже звикла, але інші можуть тебе, печерну людину, лякатися. Хіба що, звісно, ти збираєшся назад у печеру або у монастир. Ні, зараз я маю бути серед людей. Хоча мене мало хвилює, що інші думають про мою зовнішність, головне, щоб вона не створювала їм незручностей. А вона створює? Ні, особисто мені ні. Але я відчуваю, що тобі сподобається мій апгрейд, ласкаво проспівала Зівідеєнко. Я б дуже хотіла завтра пройтися з тобою магазинами, а перед цим завітати до барбершопу. На знак подяки за мій порятунок. Білявка кокетливо підморгнула. До речі, я плачу, як і за вечерю сьогодні. Вона витягла із сумки кілька шекелів, поклавши їх до теці із чеком, глянула на рахунок вдруге і додала ще одну купюру. Ти ж не проти, що я залишаю чайові трохи більші, ніж стандартні 10%? Я тільки за, задумався над стандартом Фарбій, але виду не подав. Ба більше, це твої гроші, і лише ти вирішуєш, як ними розпоряджатися. А щодо мого зовнішнього вигляду, якщо це теж твоє бажання, то я з радістю зроблю це, тим більше, що це не складе мені труднощів. Юда не був упевнений, що так легко погодився б на зовнішні трансформації з будь-якою іншою дівчиною, але заради того, щоб провести з Вірою цілий завтрашній день, він був готовий і на це, і навіть на те, що вона запропонувала далі.
І раз ми вже домовилися, я попрошу ще про дещо. Не запропоную, а саме попрошу, прошепотіла білявка. Пообіцяй, що не образишся і зробиш це. Не ображуся, обіцяю. Я взагалі ніколи ні на що не ображаюся. А от чи зроблю, не можу обіцяти, не знаючи, про що йдеться. Раптом це щось, що не в моїх силах, і виявиться, що я цього не зможу. Тоді я стану брехуном, а брехати це не в моїх принципах. Все, все, зупинись! Віра затрясла руками перед власним обличчям, ніби вмивалася. Цей по-дитячому безпосередній жест зворушив Фарбія, і він здався. Я постараюся, але гарантувати не можу. Це абсолютно в твоїх силах, змовницьки примружилась вона. Мені незручно просити, але якщо не попрошу, буде ще незручніше. Тож вона м'ялася, наче готувалася проковтнути несмачний лікувальний сироп. Я хочу попросити дозволу не називати тебе на ім'я. Тобто, не називати тебе Юдою. Я щоразу, коли хочу до тебе звернутися, спершу звертаюсь до тебе подумки, подумки ж здригаюся, а вголос ім'я вже вимовити не можу. Я не хочу ображати чи засуджувати твоїх батьків, це вже не в моїх принципах, але й зрозуміти їх важко. Може, це тільки моє сприйняття імені головного зрадника всіх часів і народів. Але, якщо чесно, думаю, так не лише в мене, у більшості. Віра зробила паузу, а потім обережно, але впевнено поставила крапку. У всіх. Головного зрадника всіх часів і народів? З болем у голосі перепитав Фарбій. Так, і мені важко називати тебе, людину добру, щедру, ввічливу, мудру і світлу, цим іменем. Але це моє ім'я, розгубився головний зрадник всіх часів і народів. Розумію, але воно тобі не пасує. Віро, моє ім'я означає хвала Господу. У ньому немає нічого страшного, окрім його історії, з сумом прошепотіла вона. Гаразд, я зрозуміла. Забудь. Світло у Віриних очах поблякло, а губи, навпаки, стали пухлішими. Вона перекинула сумку через плече і підвелася. Підемо. Треба знайти таксі і доїхати до готелю. Тобі теж варто подумати про ночліг. Можемо зняти тобі номер поруч зі мною. Поки ти не обміняв свої монети, ти ніби під моєю опікою. Та й для завтрашнього шопінгу зручно ночувати поряд. Годиться?
Фарбій поглянув на ображену Віру і подумки схилився перед її турботливістю. Вголос він лише схвально кивнув. Вони швидко знайшли машину, а дорогою до Нетанії Віра заснула. Якби Фарбій сидів один у білій «Тойоті» чи будь-якій іншій машині, він би розглядав кожен важіль, дивувався б швидкості руху механізмів, намагався б збагнути, як працює це чудернацьке диво техніки. У якийсь момент він би напевно заговорив із водієм, щоб через нього знайомитися із сучасним світом і водночас знайомити світ із мудрістю людською. Так би й було, якби він їхав один. Але поруч, на задньому сидінні, напівлежала, спершись на шкіряну спинку Віра. Її вії ледь тремтіли від кожного вдиху і видиху. Дихання було рівним і спокійним, волосся блищало в місячному сяйві, яке лилося крізь лобове скло. Руки м'яко обіймали коліна, прикриті персиковою тканиною, а на вустах застигла усмішка. Фарбій не відводив від неї погляду ні на секунду. Він дивився, і йому було світло. Коли таксист заглушив мотор, Віра прокинулася. Вона глянула на Юду і згадала про його реакцію на прохання щодо імені. Прибрала посмішку. Поклала її десь глибоко, до сумки, звідки дістала гроші. Розрахувалася і вийшла. Двері прочинив він, і він же подав їй руку. На стійці реєстрації Зівіденко випередила Фарбія і попросила у адміністраторки надати цьому панові номер. «Мені дуже приємно, що ти мені допомагаєш», – прошепотів він. «Ой, вибач, тобі, певно, як чоловікові неприємно, що я роблю те, що ти сам зміг би, наче нав'язлива мамка, втручаюся, так?» – поморщила носика білявка. «Ні-ні, жодних подвійних сенсів. Дійсно приємно. Я розцінив це не як втручання, а як турботу. І зовсім не нав'язливу», – відповів пророк. Їхні номери виявилися сусідніми. «Як і замовляли, майже двері в двері», – слабко усміхнулася Віра. «От я завжди про це й кажу. Доля нас чує і втілює наші бажання. Тому й треба бути обережними у формулюваннях», – доповнив Юда, але супутниця була не налаштована на продовження діалогу. На добраніч. Віра прочинила двері свого номера. Я попрошу адміністраторку, щоб зранку нас обох розбудили, і підемо шопитись. Гаразд?
Фарбій кивнув. Він дивився на дівчину у дверному отворі і зачаровувався. З номера річкою витікала ніч, а в сантиметрі від ночі стояла янголиця, яка випромінювала день, світлий, але сумний. І саме в цю мить він вирішив: найдорожче, найважливіше, що має владу над усіма нерозуміннями, незгодами і питаннями світу, це почуття дорогої тобі людини. І заради неї варто робити усе, що тобі під силу, і навіть більше. Віро, а як би ти хотіла мене називати, якщо не Юдою? Обережно мовив він. Очі дівчини миттєво спалахнули, а кутики губ поповзли догори. Як завгодно. Ну, хоча б. Віра пильно вдивлялася в нього, міркуючи, яке ім'я йому личило б. Святослав, як Вакарчук. Світлослав? Уточнив пророк нечуване досі ім'я, і Віра засміялася. Світлослав? Нема такого імені. Свят, Святослав. Хоча усіх імен колись не було. Тому давай ти і справді будеш Світлославом, а скорочено Світ. Тобі дуже пасує, неймовірно пасує. Добре, називай мене Світ, якщо тобі так відчувається. На добраніч, до завтра. До завтра, Світ. Віра помахала правою рукою і зачинила двері. Фарбій ще кілька хвилин нерухомо стояв у коридорі, вдихаючи залишений дівчиною аромат, а потім зайшов до свого номера. Із нього теж витікала ніч. Світ зробив крок у невідомість, та темряви він не боявся. Він витягнув руки перед собою і, торкаючись стін, торшера, тумбочки, дійшов до ліжка. Він не знав, до чого торкається, але він був переконаний, зійде сонце, і разом з ним проясниться усе.